Працівники підрядної організації знімають шар ґрунту та розчищають під'їзні шляхи для техніки, каже виконроб Іван Дяченко.
Знімаємо рослинний шар ґрунту екскаватором, бульдозером. Автогрейдер планує, роз, розрівнює, планує, каток закатує. Отак в технології виконуємо роботи.
Роботи з будівництва мосту Ямпіль-Косеуць розпочали два тижні тому, говорить директор підрядної організації Анатолій Вакар. Поки збирають дозвільні документи на розчищення території. Викорчовувати, зокрема, треба кукурудзу та фундук, які тут ростуть, а ще дуби.
Отримуємо дозвіл на вирубку дерев в прибережній смузі Дністра. Потрібно було власникам відшкодувати вартість втраченого врожаю, виділити, місцева влада виділила їм земельні ділянки в іншому місці. Ви бачите, що є горішники. Теж вирішується питання до того, щоб отримати дозвіл. Надіємося, завтра вже ми пройдемо горішники і отака смуга дійде до самої води.
У планах зробити круговий рух на примикаючій до мосту трасі Могилів-Подільський, Ямпіль, Бершадь, Умань, облаштувати під'їзні шляхи протяжністю у дев'ятсот метрів. Далі естакаду та уже сам міст протяжністю у шістсот тридцять метрів. Його висота по опорах становитиме сорок метрів, каже Анатолій Вакар.
Там тільки основного металу дев'ять з половиною тисяч тонн металевих конструкцій – це на спорудження естакади і самого мосту. Не рахуючи це ще арматури для паль і все. Десь загальна кількість близько п'ятнадцяти тисяч тонн металу.
Вартість цього проєкту три мільярди триста вісімдесят шість мільйонів гривень, каже фахівчиня служби автодоріг в області Ніка Чернега. Міст дасть можливість розвантажити прикордонний пункт Могилів-Подільський Отач. Пропускна спроможність переправи становитиме десять тисяч автівок на добу.
Це буде масштабний проект будівництва прикордонно-мостового переходу з контрольно-пропускним пунктом на державному кордоні. Якщо брати по маршруту від Ямполя до Немирова по автомобільній дорозі Р нуль вісім, на якій ми сьогодні були, це Ямпіль, це Томашпіль, Комаргород, Тульчин, це Брацлав і виходимо на Немирів. З Немирова ми їдемо на Вінницю і з Вінниці вже на Київ.
Чернега додає, міст через Дністер стане продовженням автошляху Немирів-Ямпіль, а це сто шістнадцять кілометрів. Зараз по усій протяжності цієї траси тривають ремонтні роботи. Тож, розповідає, міст і відповідна магістраль з'єднає дві столиці – Київ та Кишинів. Будівництво мосту планують завершити до кінця дві тисячі двадцять другого року. Юлія Вознюк, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина.